Всім привіт! Ви на каналі Ncars. Йома, трусня. Уявіть ситуацію, в країні знову масштабно зникає світло, цілі міста та регіони на тижні опиняються без енергії, а у вашому гаражі стоїть електромобіль. Що з ним робити під час блекауту? Залишити до весни, продати або... О! Та краще. Додивись це відео до кінця та дізнайся, чи загрожує вимкнення світла власникам електромобілів та де зарядити тачку під час можливих блекаутів. Давайте на хвилинку повернемось у грудень двадцять другого року. По всьому місту вимкнули світло і все, начебто зарядити електрокар не вийде. Але мережі зарядних станцій мають різний тип підключень до електромережі міста. Так, є станції, які не працюють, коли немає світла, і це приблизно п'ятдесят відсотків. Але більшість станцій, які встановлені біля Т Р Ц, платних парковках, супермаркетів, мають живлення з генераторів, які і живлять ці Т Р Ц та парковки. Виходить, що там є можливість зарядитись через повільний порт зарядки. Другий спосіб – це зарядка на станціях, котрі живляться від об'єктів критичної інфраструктури, тому шукайте їх в тих районах. А які станції працюють, ви можете відслідковувати через додатки. Назви додатків ми залишимо в описі під цим відео. Також ви пам'ятаєте, якщо вимкнення стають стабільними, з'являються зручні списки відключень по районах. Ви зможете спрогнозувати, де і коли підзарядити автівку. Ключове слово «підзарядити». Електрокар не рекомендовано висаджувати в нуль. Тримайте рівень заряду не менше двадцяти відсотків та не перезаряджайте авто вище вісімдесяти відсотків. Не забувайте про рекуперацію під час гальмування та вільну енергію, якій потрібно буде кудись діватись. Тобто зарядили один раз батарею на вісімдесят відсотків і контролюйте цей заряд. Навіть якщо у вас буде лише годинка кожного дня на підзарядку через повільний порт, цього буде цілком достатньо, щоб підтримувати оптимальний рівень заряду. Щодо електромобіля є стереотипи, які вже давно не актуальні. Наприклад, що запас ходу електрокара сто п'ятдесят — двісті кілометрів. За останні роки ці показники значно зросли. Наприклад, середній запас ходу сучасного електромобіля триста — п'ятсот кілометрів. Якщо взяти до прикладу найпопулярніший електрокар в Україні Volkswagen ай ді чотири, його запас ходу становить п'ятсот п'ятдесят чотири кілометри. Але фактичний, особливо взимку, коли авто втрачає до двадцяти відсотків заряду через використання приладів підігріву, близько трьохсот п'ятдесяти кілометрів. А тепер рахуємо. За день ви проїжджаєте тридцять-п'ятдесят кілометрів. Це означає, що заряджати авто вам необхідно три-п'ять разів на місяць.
Ну, в залежності від вашої манери водіння, погодних умов тощо. А це вже непоганий показник. Ми впевнені, що при можливих відключенні світла ви знайдете можливість хоча б раз на тиждень зарядити ваше авто. Наступна проблема, з якою можуть зіткнутися власники електрокару, це довгий час зарядки електромобіля. Так, дійсно, заряджати автомобіль вдома чи на публічній зарядній станції до повного заряду може зайняти у вас вісім-дванадцять годин. Але це найкращий спосіб зарядки саме через повільний порт. Але що робити, якщо цього часу немає? Бо, як ми пам'ятаємо, світло дають на декілька годин в добу. Тут на допомогу приходять зарядка через швидкий порт та через швидку зарядну станцію. Середній час заряду через швидкісний порт становить від тридцяти хвилин до години. Цього більш ніж достатньо, щоб зарядити батарею до повного заряду. Але ви не запитаєте, як це так? Ви ж не рекомендуєте постійно користуватися способом швидкої зарядки авто, бо це вбиває батарею. Це правильно, відповімо ми. Тому і пропонуємо вихід з цієї ситуації. Не дивлячись на страхи, з якими стикаються українці перед придбанням авто в наш тривожний час, статистика по кількості придбаних авто говорить абсолютно про інше. Українці масово пересідають на зелені номери і ніяка русня цьому не завадить. Але чому саме зараз зріс попит на електрокари, навіть під час війни, навіть під загрозою нових блекаутів? Тому що це вигідно. Ось декілька цифр. В середньому на місяць водій проїздить дві тисячі кілометрів. Давайте порівняємо витрати на зарядку електрокара та заправку бензинового авто. Порівнювати ми будемо на прикладі Toyota рав чотири та BYD Song Plus в повній комплектації. Розхід палива на сто кілометрів у Toyota рав чотири вісім літрів. Тобто на сто кілометрів вам треба віддати чотириста сорок гривень. Значить, за дві тисячі кілометрів вам доведеться віддати вісім тисяч вісімсот. BYD Song Plus на сто кілометрів витрачає чотирнадцять і п'ять кіловат. Якщо заряджатись на публічній зарядній станції, вартість ста кілометрів буде сто сорок п'ять гривень. За дві тисячі кілометрів дві тисячі дев'ятсот. Різниця очевидна. Тому і не дивно, що за час війни запити на електрокари зросли в п'ятнадцять разів. Найбільший бум на електрокари стався під час дефіциту пального на заправках, коли, щоб заправити машину, треба було простояти цілий день в черзі. А якщо згадати ту паніку та захмарне підняття цін, хочеться назавжди забути про бензинове авто. Так що наш народ знає не тільки, як боротися з ненормальним сусідом, а й з підняттям цін на пальне. А якщо ми говоримо за холодну пору року, ось вам ще один плюс електромобіля. Вам не треба чекати, поки авто прогріється. На відміну від авто з Д В З, яке лише після прогріву подає тепле повітря, У електрокарі з цим проблем немає. Сів у машину, увімкнув обігрів і одразу тепло. А тепер те, що стане приємним бонусом для тих, хто працює віддалено або кому доведеться працювати віддалено під час відключень. Функція V два L – ваша фея-помічник. Що воно таке та яка з неї користь? Ця функція дозволяє електромобілю забезпечувати регулярне живлення змінного струму до приладів. Простими словами, подачу енергії від авто до приладів. Тобто свій електрокар ви можете використовувати як великий павербанк і заряджати телефон, ноутбук, планшет чи навіть невеликий кемпінг. І спокійно працювати декілька годин. Такий собі коворкінг на колесах. Але для цього вам потрібен спеціальний перехідник з адаптером. Такі перехідники часто йдуть в комплекті з авто, або ви можете придбати їх окремо. Підведемо підсумки. Ми не можемо прогнозувати ситуацію з вимкненням світла. Всі ми віримо в наше П П О, але минулий рік показав, що українцям слід бути готовим до всього. Проте в одному, судячи з минулих доводів, ми впевнені, власникам електрокарів немає чого боятись. Якщо дотримуватись наших порад, вам не доведеться замикати ваш електрокар в гаражі до весни. І є питання чи цікаві теми для обговорення, пишіть їх у коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі на каналі Ncars.